Хочу сказати, що між Росією двадцятого сторіччя під час репресій, коли загинуло мільйони українців, які без суда, без нічого були відправлені в Сибір на Соловки, і нинішньою Росією Путіна нічого фактично не змінилося. Єдине, що в цьому, зокрема, випадку ми бачили декілька людей, які прийшли, які своє, для того, щоб виразити підтримку. Їх мало порівняно з тими нанятими кагебістами, які стояли з плакатами і звинувачуючи Савченко. Але мені здається, що, як дуже правильно було сказано, що саме Надія намагається пробудити в тих росіянах краплі совісті і боротьби за свободу. Що потрібно робити для того, щоб ми почули заяву про те, що буде відновлено сухе голодування, і в нас дуже небагато часу. Ми знаємо, що з двадцять другого по двадцять п'яте березня в Росії перебуватиме держсекретар Сполучених Штатів Керрі, який перед тим, буквально восьмого-дев'ятого березня разом з Байденом зробили заяву про неприпустимість і про підтримку Надії Савченко і приєднання до загальносвітової акції на її звільнення з російської тюрми. То тому дуже важливо зараз, щоб Керрі, і це буде справжнім виявом американської солідарності з політичними в'язнями, які перебувають в російських тюрмах під слідством, він відвідав її і також поставив пріоритет одне з під час розмови і з Лавровим, і з Путіним дуже жорстко про ситуацію, неприпустимість такого абсолютно ем, злочинного суду і цього процесу, який зараз відбувається, коли не пускають дипломатів. Я думаю, що в такий спосіб ми зможемо і побачити, наскільки американська дипломатія не лише на словах, а конкретно і не лише заявами, а конкретними діями, своєю присутністю, відвідинами Надії Савченко буде сприяти її звільненню і поставити одне з питань. Бо ми читаємо зараз, наскільки е, Росії говорять, що ми чекаємо потеплішання стосунків з Сполученими Штатами Америки. Але чітко розуміємо, що росіяни просто дурять весь світ і своїм так званим і нібито виводом військ з Сирії, хоча воно не відбувається. Це так просто заява, і вони показали свої новітні озброєння, яке є, щоб чергове нагадати світу, що Росія сильна і вона модернізувала свою армію, модернізувала свою зброю. І тому ми чітко розуміємо, що Росія так просто відступати не буде, але нам потрібно апелювати до наших міжнародних партнерів, що нам не потрібні ваші заяви, нам потрібно жорстке продовження санкцій і жодної, як то кажуть, поступки Росії. Нам потрібно виконання Росії тих зобов'язань, які Росія обіцяла. І ми дуже сподіваємося, що Україна для Керрі буде більшим пріоритетом, чим Сирія, хоча немає тут ілюзій. Він поставив собі за мету після вирішення в Ірані нуклеар, ядерної програми, і він хоче під час, розуміючи, що вже небагато залишилось йому як держсекретарю, досягти успіху в Сирію. Але ми не хочемо, щоб це було ні ціною України, а навпаки, щоб, вирішуючи питання в Сирії, Україна була також з пріоритетом, бо С Ш А не матимуть успіху в Сирії без розв'язання ситуації на сході України.